Уряд до першого жовтня подасть заявку до СОТ щодо перегляду умов членства України в організації. Принаймні в цьому переконує радник президента Анатолій Кінах. Наша держава проситиме збільшити імпортні мита на продукцію агропромислового комплексу, переробної промисловості, хімпрому, авіабудування і автомобілебудування. Це має вирівняти зовнішньоторгівельний баланс України. Негативне сальдо торгівлі становить майже сім мільярдів доларів.
Це означає, що ми споживаємо величезні обсяги імпорту, набагато більше, чим експортуємо свою продукцію на європейські світові ринки. Тобто створюємо робочі місця за кордонами України.
Натомість експерти здивовані такими заявами. Кажуть, подібних процедур у СОТ немає. Є можливість переглянути мита лише в разі, коли країни між собою не узгодили ставок.
Нас би не пустили в СОТ, якби ми не підписали з усіма країнами-імпортерами зобов'язання щодо зниження мит на їхню продукцію. Так тепер нам треба знову з п'ятдесятью п'ятьма країнами пуститися в зворотньому напрямку і піднімати тарифи. Це, на жаль, це не конструктивно, нічого не дає і просто є втратою часу.
Натомість в уряді посилаються на генеральну угоду про тарифи. Мовляв, там чітко вказано, країна-член СОТ раз на три роки має право клопотатися про захист свого внутрішнього ринку.